Вільна, незалежна, граціозна, подібна на ангела і небесне світло, з цигаркою в руці. Актриса Грейс Келлі й досі залишається уособленням класичного голлівудського кіно. Про привабливість Грейс Келлі, як і про її любовні пригоди, у Голлівуді ходили легенди. Я абсолютно щиро вважаю, що Грейс Келлі буквально найпривабливіша актриса ХХ століття. Не можу відвести від неї очей, коли дивлюсь класичні фільми Альфреда Гічкока за її участю. Келлі була досконала, кінокамера любила її як нікого іншого. Знаєте, як сказала одна розумна людина, існування Грейс Келлі доводить існування Бога, адже така краса просто не може бути рукотворною. Один із найважливіших фільмів в історії – фільм «Міф», що прозріває саму сутність кінематографа – гічкоківське «Вікно у двір». Це стрічка, в якій Грейс Келлі краде кожен кадр і кожну секунду у самого Джеймса Стюарта. Ах, вічно любима!